Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами. Доброго ранку. Пане Олександре, як минула остання доба у вас і що змінилося в принципі за останній тиждень на Херсонщині?
Доброго ранку. Ну, вчора, на за вчорашню добу є суттєве посилення обстрілів. Вже, як ви вже сказали, п'ятсот десять снарядів. Це, мабуть, ну, один із самих, ну, саме великі обстріли були минулої доби, то було там чотириста, триста, триста п'ятдесят снарядів. От за тиждень, мабуть, самий такий високий показник. За минулу добу це ще почалося вночі обстріл, обстріл Херсону, середмістя. Там чоловік отримав поранення десь приблизно о першій ночі. Та жінка, яка вийшла подивитись на двір, отримала поранення скалкове, щоки рване, також була шпиталізована. Потім Миколаївку зранку вчора обстріляли, там жінка також отримала поранення, саме звернулася до лікарні. Вже після, після обіду росіяни вдарили по знову керованими авіабомбами, це і по Ольгівці, і по Веселому, і по, потім і по Одрадо-Кам'янки. Там, на жаль, від скиду такого загинув чоловік сорока трьох років. Ще один чоловік вісімдесят першого року народження отримав дуже важкі поранення голови і травму, череп, черепну, черепну травму, і скалкові поранення живота, грудей. Був в дуже важкому стані шпиталізований. Зараз лікарі борються за його життя. Там також ще один чоловік отримав але поранення, але середнього ступеню важкості, і вже також шпиталізований. Вже близько, мабуть, десятої вечора ми чули вибухи з Білозерської громади. Там росіяни саму, саму Білозерку обстріляли. Чоловік похилого віку отримав поранення ніг, і були загорання в будинках. Наші рятувальники виїхали, загасили все. Тому це вчорашній день сім людей постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, один з них загинув.
Пане Олександре, а з чим ви пов'язуєте, чи, можливо, що кажуть місцеві військові з приводу такої, такого збільшення кількості снарядів, які випустив ворог по Херсонщині?
Ну, чесно кажучи, ніхто, ну, у мене такої інформації немає, але я бачу, у них є, як хвилями йде їх агресія, що тут на Херсонщині, що і загалом. От вчора запускали шахеди, знову таки через Херсонщину, і посилення обстрілів було, з чим це пов'язано. Не знаю, можливо, з посиленням контрнаступу, це як одна із версій, тому що вони нервують, переживають і потім обстрілюють цивільне населення, як завжди, виміщають свою злость на цивільному населенні.
А напередодні відбувся конгрес регіональних та місцевих влад. Скажіть, які рішення були ухвалені по Херсонщині?
Ну, це перш за все конгрес був присвячений Херсонщині. Це перший конгрес в такому форматі, коли влада спілкується напряму з місцевими жителями, жителями староста, старостами громад і головами громад. І коли люди могли задати, задати питання напряму, це було дуже дійсно дієво, і прямо там на конгресі були вирішені багато питань, такі як збільшення бригад розмінування та додаткове обладнання. Щодо екологічної ситуації, також по ліквідації були прийняті рішення по водопостачанню, прискорення буріння скважин та прокладання фінансування водопостачання, по розширенню пліч-опліч і про фінансування і прискорення цього процесу до зими, тому що дуже важливо це зробити, і щоб всі будинки, які в цій програмі будуть брати участь, вже були відбудовані до холодів, щоб люди могли в них проживати. Ну, в тому числі і Посад Покровське, яке будується в рамках програми We Build Better, і там також люди всі чекають на будівництво, і воно повинно більш там темпи нарощувати, і це також було на конгресі це питання піднято, і тому вирішені були багато питань по підтримці бізнесу, в тому числі Херсонського, який...
Пане Олександре, від цієї, від цієї події минуло три дні. Скажіть, якісь питання вже взяли в роботу?
Ну от я ж кажу, по, саме по розмінуванню взяли в роботу і пообіцяв міністр направити більше бригад, і ми, ми чекаємо, будемо тут чекати. Також вирішено питання по вже бурінню скважин, по фінансуванню цьому. І буряться вже чотири скважини, прокладаються водогін в цих населених пунктах, такі як Нововоронцовка.
Пане Олександре, от якраз з приводу водопостачання і в цілому, е, з приводу усунення наслідків підриву Каховської ГЕС росіянами, як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, усування наслідків завершено. Про які населені пункти йдеться стосовно їхнього стану і в цілому, що буде далі з цими населеними пунктами? Особливо цікавить лівобережжя, наскільки українська влада може допомагати місцевим там?
Ну, якщо казати про лівобережжя, то ми не можемо казати, що ми там усунули наслідки, тому що у нас немає доступу там допомагати людям. І там все ж таки ситуація дуже важка, і гуманітарна ситуація, і в тому числі і з усуненням наслідків від підриву. Тому поки що про це рано казати, і туди, на жаль, ми не можемо допомогти людям, хоча там дуже необхідна наша допомога. Що, що стосується правобережжя, то тут, перш за все, був дуже постраждав в острів мікрорайон Корабел, і зараз вже є там і вода, і газопостачання, прибраний весь, е, ну, дуже багато, там близько п'ятнадцяти тисяч тонн сміття вивезено. Але є, звичайно, там такі міста, як Нафтогавань, та де ми не можемо поки що так дійсно прибрати все, допомогти, тому що там постійні обстріли. Ось нещодавно там чоловік якраз від обстрілів загинув. Але вже є і електропостачання на острові, які дуже довго чекали, постійно підключають нові домівки енергетики. Що стосується інших населених пунктів, такі як Калинівська, там також вже прибрано, люди отримують акти після обстеження, і після цих, з цими актами вони подаються на, на є відновлення або по іншим категоріям на капітальне будівництво, або на капітальний ремонт, і вже будуть отримувати гроші найближчим часом.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, щойно був разом з нами.
Дякую.